Тепер ти, пересічний мешканець, можеш брати безпосередню участь у вирішенні актуальних проблем свого міста. За допомогою ініціативи «Громадський проект» ти можеш вирішувати, як саме витрачати частину коштів міського бюджету. Хочеш новий сквер чи спортивний майданчик? Прагнеш організувати фестиваль? Запропонуй свою ідею щодо підвищення рівня життя та розвитку міста. Знайди однодумців та віддай свій голос за найкращий проект.
Подати громадський проект просто. Заповни реєстраційну форму на папері чи онлайн. Додай перелік витрат. Збери підписи на підтримку. Зареєструй проект в пункті супроводу чи онлайн. Презентуй свою ідею та слідкуй за перебігом голосування.
Проекти, за які проголосує найбільше мешканців твого міста, будуть реалізовані вже наступного календарного року.
Загальна вартість проєктів у місті Первомайський Харківської області на дві тисячі сімнадцятий рік – сто тисяч гривень. Максимальна вартість одного проєкту – двадцять тисяч гривень. Прийом проєктів з першого серпня по перше вересня. Голосування з шістнадцятого по тридцяте вересня. Оприлюднення проєктів переможців з першого по сьоме жовтня.